Дві з половиною тисячі творчих робіт надіслали на конкурс «Діти за чисту енергію». Півсотні переможців визначили у трьох категоріях: найкращий малюнок, гасло та саморобка на тему енергоефективності. Це вже вчетверте таке змагання відбувається в Україні. Підсумовуючи побачене, організатори діляться враженнями, що дітлахи часто розуміються на проблемах збереження довкілля краще, ніж дорослі.
Змайструвати щось власноруч для одинадцятирічного Дмитра – ціле задоволення. Хлопець залюбки береться за картини та предмети декору. Все майструє із підручних матеріалів. Три місяці тому вирішив виготовити ось такого корабля із сірників. За нього й отримав перше місце на конкурсі «Діти за чисту енергію».
Он состоит из трех частей: н- нижняя, верх, нижняя, средняя и верхней. Э, Потом я обрабатывал ее специальной жидкостью и лак, лаком покрывал.
Позмагатися за звання кращої до столиці приїхала і тринадцятирічна Лідія. Заворожувати журі взялася віршами.
Вітер, вітер, ти наш брат, дай, будь ласка, перший ват. Ах, водиченька, вода, ти ж у другий ват, да-да. Сонце, сонечко, чекай, третій ват скоріше дай. Ой, які ви всі хороші, це ж здоров'я наше і гроші.
Загалом на адресу організаторів надіслали більше двох тисяч дитячих робіт на тему енергозбереження та енергоефективності. З них журі обрало півсотні найкращих. Їх авторів нагородили дипломами та подарунками, а роботи показали на підсумковій виставці. Таке змагання юних талантів Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження спільно з Європейським Союзом організовують уже вчетверте. Проте роботи цьогорічних переможців вразили навіть компетентне журі.
По результатам конкурса очевидно, что дети больше понимают, чем взрослые, в том, что беречь природу – это наше святое, святая обязанность каждого из нас. Потому что те работы, которые мы видели, рассматривали, было настолько сложно определить победителя и выделить лучшие.
Надзвичайно приємно бути тут і бачити всі ці роботи дітей і їхню ініціативу, ентузіазм, бажання щось зробити для того, щоб зробити нашу планету чистішою.
У старшій віковій групі дванадцять-шістнадцять років у номінації «Девізи та речівки» визначити переможцем перше місце робота «Вітер, вітер, ти нам брат» автора
Такі конкурси у Європі вже давно не новина, ба більше, за звання кращого діти змагаються не тільки у творчих конкурсах, а й у спортивних.
Є, наприклад, конкурс, де діти змагаються на модельках різних машинок, які використовують сонячні батареї.
Третє місце робота «Если в доме денег нет» автор Сергій Куста, Кримська гімназія-інтернат.
Тобто це теж дуже цікаво. Відбуваються дні відкритих дверей у Європейській комісії та Європарламенті, куди діти можуть прийти і теж побачити, що робиться в Європі на законодавчому рівні для того, щоб вирішити подібні проблеми.
Вітаємо!
На цьому організатори заходу зупинятися не збираються. Уже влітку планують відкрити цілий музей. Там всім охочим презентують найкращі роботи юних талантів.
Дві з половиною тисячі творчих робіт надіслали на конкурс «Діти за чисту енергію». Півсотні переможців визначили у трьох категоріях: найкращий малюнок, гасло та саморобка на тему енергоефективності. Це вже вчетверте таке змагання відбувається в Україні. Підсумовуючи побачене, організатори діляться враженнями, що дітлахи часто розуміються на проблемах збереження довкілля краще, ніж дорослі.
Змайструвати щось власноруч для одинадцятирічного Дмитра – ціле задоволення. Хлопець залюбки береться за картини та предмети декору. Все майструє із підручних матеріалів. Три місяці тому вирішив виготовити ось такого корабля із сірників. За нього й отримав перше місце на конкурсі «Діти за чисту енергію».
Он состоит из трех частей: н- нижняя, верх, нижняя, средняя и верхней. Э, Потом я обрабатывал ее специальной жидкостью и лак, лаком покрывал.
Позмагатися за звання кращої до столиці приїхала і тринадцятирічна Лідія. Заворожувати журі взялася віршами.
Вітер, вітер, ти наш брат, дай, будь ласка, перший ват. Ах, водиченька, вода, ти ж у другий ват, да-да. Сонце, сонечко, чекай, третій ват скоріше дай. Ой, які ви всі хороші, це ж здоров'я наше і гроші.
Загалом на адресу організаторів надіслали більше двох тисяч дитячих робіт на тему енергозбереження та енергоефективності. З них журі обрало півсотні найкращих. Їх авторів нагородили дипломами та подарунками, а роботи показали на підсумковій виставці. Таке змагання юних талантів Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження спільно з Європейським Союзом організовують уже вчетверте. Проте роботи цьогорічних переможців вразили навіть компетентне журі.
По результатам конкурса очевидно, что дети больше понимают, чем взрослые, в том, что беречь природу – это наше святое, святая обязанность каждого из нас. Потому что те работы, которые мы видели, рассматривали, было настолько сложно определить победителя и выделить лучшие.
Надзвичайно приємно бути тут і бачити всі ці роботи дітей і їхню ініціативу, ентузіазм, бажання щось зробити для того, щоб зробити нашу планету чистішою.
У старшій віковій групі дванадцять-шістнадцять років у номінації «Девізи та речівки» визначити переможцем перше місце робота «Вітер, вітер, ти нам брат» автора Лі.
Такі конкурси у Європі вже давно не новина, ба більше, за звання кращого діти змагаються не тільки у творчих конкурсах, а й у спортивних.
Є, наприклад, конкурс, де діти змагаються на модельках різних машинок, які використовують сонячні батареї.
Третє місце робота «Если в доме денег нет» автор Сергій Куста, Кримська гімназія-інтернат.
Тобто це теж дуже цікаво. Відбуваються дні відкритих дверей у Європейській комісії та Європарламенті, куди діти можуть прийти і теж побачити, що робиться в Європі на законодавчому рівні для того, щоб вирішити подібні проблеми.
Вітаємо!
На цьому організатори заходу зупинятися не збираються. Уже влітку планують відкрити цілий музей. Там всім охочим презентують найкращі роботи юних талантів.